Чернігів залишається без проєктів розвитку, які роками лежать на полицях, а саме, цих грошей вистачило б на закупівлю нових 5 тролейбусів або ремонт 25 тролейбусів. За ці гроші можна було б утеплити всі чернігівські школи. На ці гроші можна було б нарешті створити сучасний перинатальний центр в Чернігові. Також на ці гроші можна було б встановити теплові лічильники для тих самих незахищених верств населення, а тому інвестувати в розвиток. Тому у мене величезне прохання для всіх мешканців Чернігова чітко уявляти, що зараз перед виборами така подачка – це не є якась матеріальна допомога. Це просто є популізм і це витрачання наших з вами грошей, грошей платників податків. Зробіть висновки, хто спочатку нічого не робить для свого рідного міста, а потім раз на 5 років такою гречкою намагається знов повернути до себе довіру.